Батько тут виступав, і хотілося б, звісно, бути поряд присутнім, коли він виступав тут, і спостерігати, дивитись, дивитись, як його виступи, слухати його тут, бути присутнім. Але шкода, що сьогодні я просто маю батька ззаді, позаду себе маю в рамці з чорною стрічечкою. І для мене це коштує зараз дуже величезних зусиль говорити щось в минулому часі про батька. Тому що він наскільки, в нього скільки було планів, скільки він хотів змінити, скільки він... Ви, ви знаєте, от е, з батьком я постійно спілкувалась про щось. Він говорив зі мною постійно на, на такі високі теми, що я просто не знала, що йому відповісти. Але я постійно намагалась якось, якось йому щось порадити. Він дуже часто питав моєї думки. От він говорить, буває людина, от е, говорить щось, ну таке щось незрозуміле, таке ніби нелогічне щось, дурне, але ну, для когось, бо кожен ви, може собі визначити, чи дурне це, але ні, ніхто не може сказати, що от ти дурак, а ти ні. І батько говорив, що потрібно завжди було всіх слухати, бо кожна людина має щось, щось такого, вона от має, може побачити щось з такої точки зору, що, наприклад, він би не побачив. Але воно слушне, і до цього варто прислухатись. І він постійно питав якусь мою, можливо, точку зору. І ви знаєте, він постійно, наскільки був енергійною людиною, він постійно біг. В нього все в руках горіло. В нього скільки було починань, він постійно щось, щось починає, біжить знову. І він, він, він спав, от вірите, він спав, можливо, з часу до п'ятої години. Я о шостій просинаюся, його вже немає, він вже поїхав. Ви розумієте? І зараз от він, він себе зовсім не шкодував. Коли я приїхала, я навчаюсь в Польщі, я приїхала сюди в грудні на канікули, і коли він мене зустрічав, ви знаєте, я побачила не того батька, якого я мала. Розумієте, він дуже постарів за, за, ті, за той місяць, який він там був, з листопада. І ви знаєте, я крикнула, от я, я вийшла в аеропорту, я крикнула на весь аеропорт з, з усієї сили. Слава Україні! Ви знаєте, батько мало не, не розплакався. Але люди, які стояли, дуже багато людей зустрічали, жоден, жоден не підтримав, жоден не відповів. Але батьку було дуже приємно, що я одна вийшла з прапором України і крикнула це, ви знаєте. І потім ми поїхали на Майдан, ми фотографувалися, батько показував, водив мене на антимайдан і каже, пішли, він, він часто ходив, він спілкувався з цими людьми, і він хотів їх, знаєте, так пере, переманити на нашу сторону, він словом. Він не хотів силою, він не ображав, він просто, а чому? А, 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 а ви були в Європі, чому ви не хочете в Європу? Вони, вони говорили, що ні, ми не були, то звідки ви можете знати, як там? І ми ходили, батько говорить, пішли, порівняємо, от як тут, як там.
Я там працювала на Майдані, я приїхала на два тижні, і я два тижні провела там, в Києві. Ми робили канапки, ми роздавали каву. Мороз був, холодно. Я захворіла, потім приїхала, поїхала в Польщу хвора. Але як батько себе не шкодував для цього, і я так само себе не шкодувала. Тому я дуже горджусь своїм батьком. Шкода, що так, така, такий кінець, але, будь ласка, це все робить наша байдужість. І батько з цим боровся, він постійно питав, чому люди сидять, чому вони хочуть бути рабами. Тому, будь ласка, давайте не будемо байдужими і робити все в унісон. Якщо говориться, давайте підтримуємо, давайте, бо кожен перекладає нас на когось якусь свою, якусь свою дію. Та може хтось там зробить, може я потім якось, якось воно буде, якось воно вирішиться, але ні. Чим далі, от дивіться, тоді, коли закликали всіх іти на Майдан, всього-навсього потрібно було піти, коли там були концерти, коли там просто було, потрібно було, щоб вийшла величезна маса людей, ніхто не вийшов. Вийшли, батько тримав плакат, нас, не бійтеся, нас вийдуть мільйони, але ніхто не вийшов, не, мільйон не вийшов. Тому ми маємо зараз цю небесну сотню, ці сім'ї, які лишилися без батьків, без братів, без синів. І я просто, я, я в шоці, і в мене немає слів. Поляки зараз всі оплакують, я не знаю, підтримують всі, і вони розуміють, що таке сталося в Україні, і що тепер їх це чекає. Але батько це говорив ще в грудні. Тому я зараз їм повторюю, що те, що вони там не ввели санкції, вони зараз це все розуміють, що це ця Небесна Сотня також і на їхніх руках. Тому, будь ласка, хоча б надалі, щоб ми не були байдужими. Дякую.